Друзі, всім вітання. Сьогодні у мене дебют, тому що я перший раз плела чобітки. Ніколи їх не плела. Плела без ем ка, трошки де, де що подивилася, де що своє додавала. Оцінюйте, будь ласка, критику приймаю, може майстрині щось може підкажуть мені, які плетуть чобітки. Я буду дуже вдячна за це. Чобітки на двадцять, підошва двадцять один сантиметр. Для підошви здалося би, щоб пруточок був, і це плела тройку, троєчкою, здалося би, що пруточок був двоєчка, або хоча два з половиною. У мене його немає. Але отак вони вийшли. Буду вдячна за коментарі, за доповнення, за поради. ем ка купляти не хотіла. По принципу не хотіла купляти ем ка. Плела сама. Пишіть коментарі. Буду вдячна за обговорення і за недоліки, які в мене є. Всім гарного і мирного дня!